Доброго дня, шановна громада. Я Маєва Ізабела. Враховуючи шалений суспільний резонанс навколо збереження комунальної стоматології, ми з колегами активно включились в процес і розробили певний план заходів, які допоможуть це зробити. План заходів ми розбили на етапи. По-перше, нам негайно потрібно виділити кошти на інклюзивні заходи для маломобільних груп населення, на виконання ліцензійних умов, встановити пандуси, протипожежну сигналізацію та таке інше. На наступній позачерговій сесії я буду вносити в порядок денний проект рішення про внесення змін до комплексної програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту, в якому прошу виділити кошти на капітальний ремонт приміщення стоматології з урахуванням потреб маломобільних груп. Це невеликі кошти, які можна знайти в бюджеті. Наступним етапом невиконання норм чинного законодавства нам треба проголосувати два технічних питання. Включити приміщення стоматології в перелік об'єктів другого типу майна комунальної власності, яке передається в оренду без проведення аукціону, та внести Обухівську стоматологічну поліклініку у перелік підприємств, установ та організацій, що надають соціально важливі послуги населенню нашої громади. Таким чином, ми зможемо укласти з ними новий договір і матимемо можливість виділяти фінансування на покращення матеріально-технічної бази та відшкодувати їм комунальні послуги. Як це, наприклад, робить Козинська громада, де працює філіал цього закладу. Відповідний проект рішень я вже зареєструвала і чекаю їх розгляду на профільних комісіях. До речі, у відповідь на моє перше звернення по стоматології від міської ради прийшла ось така от відповідь, де міський голова перекладає відповідальність за утримання приміщення на орендаря і вважає, що будь-які поліпшення, що будь-які поліпшення не входять до її повноважень. На це ми з колегами підготували альтернативну пропозицію. Ми пропонуємо провести зустріч в форматі круглого столу між депутатами Обухівської та Української міських рад щодо можливості передачі майна, в даному випадку стоматологічного обладнання, з комунальної власності Обухівської громади до нашої. І в разі порозуміння ми зможемо прийняти зазначене стоматологічне обладнання на баланс виконкому Української міської ради і вже на його базі створити власне комунальне підприємство «Українська стоматологічна поліклініка». Таким чином ми зберемо, збережемо чудовий фаховий колектив медперсоналу стоматології, <clears throat> Який вже ось тридцять років надає доступні та якісні послуги мешканцям нашої громади, і зможемо повноцінно фінансувати та розвивати власну медицину. Я хочу висловити велику подяку усім, хто приходив на нашу відкриту депутатську зустріч, підписував громадянські звернення по збереженню стоматології. Загалом, завдяки вам ми зібрали близько двох тисяч підписів. Дякую за вашу активність та небайдужість. Разом ми сила.